Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. І дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Йду, йду, зворушена, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, гине небо край, як золото, мов золото поколото. Гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.
Добрий день моїм любимим <laughs> підписникам і, може, даже тим, хто попав на мій канал вперше. Жалію, що дізналась про таких прекрасних виконавців тільки після того, як ця пісня завірусилася в Тіктоці. І хочу сьогодні вам показати, як грається ця пісня. На перший погляд складно, але по факту тут пару струн зажимаєте і навіть початковий гітарист може це все легко зіграти. А і ще я забула сказати, що кавер, який ви чули на початку, я там строй гітари опустила на тон нижче, бо <laughs> голосовими зв'язями не дотягую так високо. Да. А розбір буде в стандартному строї. Вказівний палець ми ставимо на шостий лад другої струни. Середній палець ми ставимо на сьомий лад третьої струни. Як бас ми будемо щипати четверту і п'яту струни, ре і ля. Після того, як ми перший раз заграли бас, ми щипаємо разом дві ці зажаті струни, другу і третю. Потім ми мізинцем робимо такий прийом. Нам треба, після того, як ми щипнули ці струни, вдарити мізинцем по восьмому ладу другої струни і легенько отщипуючи начебто її, Прибрати пальці. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Потім на милуюся, дивуюся, в нас ідуть наступні нотки. Нам треба зробити таку ікебану із пальців. Четверту струну ми зажимаємо на п'ятому ладу. Другу струну ми зажимаємо на дев'ятому ладу. І першу струну ми зажимаємо на шостому ладу. Я надіюсь, тут понятно. Ставимо таку розпальцовку, граємо четверту струну, другу і першу. Потім відпускаємо і мізинця переносимо на восьмий лад першої струни. Граємо її. І потім граємо ще раз, але переміщуючи плавно, создаючи такий звук по грифу на 10-й лад. І вертаємося назад на восьмий і на шостий лад. Отакими пальцями, як я. 10-й, восьмий, шостий. Після того, як ми заграли цей фрагмент, ми граємо так само, як було при вступі, два рази. І останній елемент, який нам треба вивчити, це ось цей. Чимось похоже на попереднє, бо тут ті самі лади, але друга струна. На другій струні ми зажимаємо восьмий лад і граємо її разом із ре, із четвертою струною. Щипаємо разом із четвертою струною нашу другу зажату і переміщуємо зразу мізинець на 10-й лад. І вертаємося назад. Восьмий, шостий. І тут зараз зажимаємо ось такий акордик. Четверту струну ми зажимаємо на п'ятому ладу, третю струну ми зажимаємо на шостому ладу, і другу струну ми зажимаємо на восьмому ладу. І граємо. Ось так щипаємо їх всі разом три. І далі продовжуємо грати так, як при вступі.
Це саме ми повторюємо на кожному куплеті. І все. Надіюсь, я була вам корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики і поширюйте, може бути, цей відос комусь іще із ваших друзів-гітаристів пригодиться. Дуже вдячна всім людям, які пишуть мені гарні коментарі, які не відписуються від мене, які підтримують мене. Я вам передаю обнімашки і до нових зустрічей. Просто зніму себе на пам'ять собі. Який в мене чудовий настрій, коли я вдома, я пограла на гітарі. Настрою взагалі не було, взагалі. Тут я пограла на гітарі. Боже, я хочу обняти весь світ. Подивіться на це. Хто? Не знаю, хто просто. Подивись, Маріна. Яка краса. Яка краса. Яка краса. Я хочу це все обняти. Я наче, не знаю, п'яна чи що. Дофамін.